На жаль, український бізнес має гіркий досвід і дуже багатий досвід рейдерських атак. Саме тому дуже турбує ситуація навколо нашої торгово-промислової палати. Занадто багато збігається фактів. Крім того, надзвичайно тривожною є абсолютна закритість будь-яких претензій до палати. Все, що зараз було озвучено, це тільки наслідки того, що відбувається, і про те, що ми можемо тільки судити з окремих публікацій, але офіційно ніякої позиції не заявлено. Причому палата – це навіть не акціонерне товариство. Вона належить членам палати, це 9 тисяч підприємств України. Палата визнаний у світі представник українського бізнесу, так би мовити, вікно українського бізнесу у світ. Послугами палати щоденно користується не менш як 1000 підприємств по всій території України. Ще не минув рік, як члени палати провели свій з'їзд і дали позитивну оцінку діяльності палати, підбили підсумки, обрали керівництво. Члени палати доручили, довірили керівництво палатою нинішньому складу президії, президенту, віце-президентам. Ми затвердили стратегію палати до 2020 року, яка має допомогти українському бізнесу вийти в Європу, вийти у весь світ. І повторюся, що тому членів палати дуже турбує вся ця ситуація і не може не обурювати. Ланцюг описаних подій дуже нагадує всі ті типові рейдерські атаки, які ми спостерігали останні приблизно 20 років. Більш того, в очах наших зарубіжних партнерів вся ця ситуація виглядає практично як ляпас українському бізнесу. Ми і без того не можемо похвалитися привабливим інвестиційним кліматом. І зрозуміло, що все, що ви почули, не на користь йому і тільки згущуються хмари недовіри до України. Саме тому український бізнес, який створив палату, не може залишатися осторонь. Він має намір відстоювати права палати, свої власні права, своє право на самоорганізацію. Ми вимагаємо повної прозорості і публічності у претензіях до палати, якщо вони реально існують, ці претензії. І ми підтримуємо заклик до президента України провести відкрите і публічне обговорення якнайширше всіх питань, що виникли навколо палати. Дякую.